Задокументувати криваві звірства армії Кремля. Прикарпатські криміналісти працюють на звільнених від окупації територіях. Вони залучаються як спеціалісти, що допомагають розслідувати злочини, які вчинили російські окупанти проти мирного населення України. Уже другий тиждень троє поліцейських з Франківщини фіксують численні докази російської агресії на Донеччині.
Під час огляду деокупованих територій криміналісти виявляють численні факти терору проти мирного населення. Разом із іншими підрозділами Національної поліції України наші фахівці щодня приймають участь у слідчих діях, фіксують та вилучають речові докази, які свідчать про масові військові злочини окупантів. В одному із будинків на Донеччині поліцейські виявили місця перебування незаконних військових формувань та штаб окупантів. А в підвальному приміщенні катівню, в якій вони допитували мирне населення. Втікаючи, агресори залишили після себе гори сміття, характерні написи на стінах та власні документи із військових частин.
Поліцейські наголошують, усі злочини окупантів будуть розкриті, а винуватці обов'язково покарані.